Всім привіт-привіт, мої хороші. Привіт. Скучила я вже за своїми ростюшечками, за всіма. Поки приїхала з Одеси, звичайно, багато поцвітало. Е, як сказати, не було кому обскубувати їх кожного ранку. Ну і вони, звичайно, вже е, не товарний вид, як сказати, у них. Але вже і осінь, вже середина вересня, і треба ховати свої квіточки, ховати свої вазончики. І сьогодні у мене така робота, буду займатися зі своїми красивими пеларгонійками. Я сьогодні їх буду всі обрізати, обскубувати, буду, де треба, пересаджувати у другу земельку, а де, може, і не треба, просто трошки землі зачерпаю і добавлю новенької, свіженької. От така у мене робота. Що буду робити, буду вам показувати. Будь ласка, заходьте. Може, кому пригодиться що-небудь таке із тим, що я роблю, то Бог поміч. Пошли. Сьогодні у мене на першому плані плющелисні, мої вазони, отакі вони нещасні, бідосики, як можна сказати. Я їх усі пообрізала, вони у мене недільку постояли, трошки поотходили. І сьогодні я їх попересаджую у меншенькі горщички. Приготувала землю. Це земля у мене з городу. Так, оце у мене земля покупна. От така. О, і ще буду додавати перліт і вермикуліт, для того, щоб сохранявся, сохранялась волога у цьому, у земелечки. І всі їх зараз попересаджую, і хай вони приймаються, щоб занести їх на зиму у хату. Все, починаємо роботу зі своїми квітами. От такий вигляд уже, звичайно, не дуже красивий уже, як було, але нічого. Будемо наводити лад, буду заносити усі квіти у хату, бо скоро будуть холода. Але скажу вам, як би я їх не чекала, свої квіточки, як би я їх не різала, а вони все одно випускають квіточки і квітнуть. Так. От такі вони красавиці, от такі вони неугомонні. О, квітнуть і все викидають квіточки. Оце якась, не знаю, в мене ще не цвіла, це од Лесі. І я не бачила, як вона квітне, але вона випустила ось ці дві квіточки. Я їх залишу, щоб вони розквітли і побачать, які вони. Ну, красиві, красиві. Все. Оце тут скрізь пообрізаю, може, деякий є ще череночок одріжу, поставлю водичку чи посадю, не знаю, побачу. О, а все остальне піде в хату вже на вікна.
Так, готую землю. У мене земля ось з города. Це зверху я вже. Це з города. Буду перемішувати, а це земля магазина. І також додаю, як я вам вже і казала, вермикуліт і агроперліт. Отак.
Ну, я, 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 можна я зайду, мені бігом надо.
Ну, що, ну? А чого ти приперся вообще?
Я кое-що забувся.
Ну, та це й не удивительно, звісно.
І паралельно, я думаю, провірю, бо ти щось.
А, чи я не пішла наліво, да?
Да.
<laughs> Понятно. До речі, знімаю відео, там у відео знову питають, де ваш електролісапет? От, будь ласка, електролісапет і е, шофер собственною персоною.
<laughs> Ну, ти кажеш, не пішла наліво. То я думаю, провірю, вдруг пішла, та хоч обрадуюсь, то може не прийдеш. <laughs> Відпочину. Може, знову на море поїхала.
А, ні, ну я ж тобі ск...
Взяв моряка-підводника.
да. <laughs> Ну я тобі е, скажу, що казала, що підмету двір і нічого робити сьогодні не буду. Ну, собираюся двір підмітати.
Ну, хорошо, добре, я побіг, бо мені нема часу, я кое-що забувся, я приїхав. По...
Ну йди, я й не, я, я й не сумніваюся, що забувся.
Як завжди, не, не можу.
Ну, а я взяла віник, відро, совок, та й буду сьогодні займатися справами. Діло движеться вже до завершення уборки двора. От, ну, от квітів показувала вам, що попересаджувала, позаносила вже в веранду, там вони в мене будуть стоять, наші квіти, неділі дві, поки приспособляться до других умов, поки повилазять там жучки-черв'ячки, я їх покроплю, щоб вони в хату не заносилися. Ну, і так, приступаю до роботи.
Дивіться, як по-сучасному треба замітати двори. Надо поставити стойку, штатив, поставити телефона і замітати двір.
Штатив <laughs> з лампою.
І я такого ще не бачив. Треба, а воно по- легше, да? Так і швидше.
Так легше, да, Валера.
І швидше. Ну, насчет швидше я сумніваюсь. Я як вибирав картошку, його можна три города вибрати, поки я вибрав один. <laughs> Щоб зі зйомками.
Ну, а що, а як відео знімати, як ти думаєш?
Так, так і з морквою. <laughs> Я б вже її можна посадити, виростити і викопати, поки <laughs> зняли, поки ви, як я вибираю. Ну, добре. Ладно, поїхав, розговори розговорами, мені ж на роботу треба. Треба перевірити, чи я нічого не забувся.
Давай.
Так, а я не поняла, що мені на тебе внимательно дивитися?
Ну, поки ж, ну на кепку подивися. Що там?
А, морячок?
Я, я, я ж готувався, так що.
Свої моряки з Одеси дома, да?
Да.
О, тьолки-палки, а я то думаю, чого я там даром время убивала, а морячки тута.
Я, а я а моряка шукаю, думаю, я ж вже підстраювався, приїдеш з, мор- е, із, з Одеси, то я вже ж тут якоря повісив. Ну, я хоч і не капітан, не дальнього, а ближнього плавання. <laughs>
Ну, ну, капітан, да?
Ну, який, який є, який є, я поїхав.
Ну, давай.
Бо зараз зароблю.
Вимітайся, Валера, уже, бо ти я, як поки їздиш туди-сюди, у мене ні діла, ні роботи немає.
Капітан. Бо загублю якоря,
Да.
помився я, помився.
Давай. Давай, Валер, пока.
Пока.
Бо буду я той двір сьогодні цілий день, бачу, замітати. Поки з тобою то, то встрів, то провів, то провів, то встрів. Ну що, мої хороші, випроводила Валеру, поїхав, не знаю, чи вернеться, чи ні. <laughs> Це ж Валера, це його стиль. Щоб він з дому поїхав і не це, нічого не забув, е, коли їде з дому. Такого ж не буває, щоб він собрався вовремя, поїхав, теж такого не буває. Він все спішить, спішить, спішить і не вспіває, і запізнюється. Ну, це, звичайно, як? М, Противоположність мені. Я така. Я, якщо я собираюся, я собираюся зарані, все в мене должно бути сложено, виложено. О, і е, туди, куди я йду, я повинна прийти зарані. Не тютя в тютя, там, минутка в минутку, а зарані. Я лучше підожду. Ну, а Валера, це, цим все сказано. <laughs> Так, запрошую вас, мої хороші, е, допомагати мені замітати двір. Віників у мене достатньо, так що хто хоче до мене, запрошую.
Так, ну що, мої хороші, одну половиночку двора я вже замила. Ой, нічого повигрібала, і ще повикидала із горшків земельку, із петуній, які вже отквітли. Ну, тут трошечки осталося ще в мене роботи. О, вон, бачите, на цьому, на заборі треба поубирати, ну, то вже Валера прийде та буде откручувати. Ну, а ці оставила трошки, хай ще поквітнуть у горщичках. Там уже квіточок почти нема, але нехай буде. Все, а я пішла другу половину двора замітати. Така робота сьогодні у мене. Ну що, мої хороші, порядки я навела. Скрізь у мене чистота. Ну, отак. А вам усім бажаю миру, добра, спокою, хорошого настрою. Щоб у вас на все і завжди хватало здоров'я і сили. А я, закончивши роботу, зараз піду обідать. Пообідаю, отдихну, та й далі буду щось робити, а може щось не буду робити. Це ж таке діло хазяйське. А всім бажаю миру, добра і спокою, гарного настрою. Дякую вам усім, хто дивився відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки, я буду вам вдячна. І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока.